Привіт! Мама мені завжди говорить, щоб я їла більше різних ягід. Цікаво! А що корисного є в чорниці? Виявляється, що завдяки великій кількості вітаміну С і антоціанів в чорниці наш організм наповнюється вітамінами і зможе протистояти різним хворобам. Особливо чорниця допоможе в зимовий період, коли ми всі схильні до застуд. У багатьох країнах чорниця навіть перевищує малину по використанню при простудних захворюваннях. Доведено, що чорниця значно поліпшує пам'ять. Вона є найкращою їжею для мозку. Ця ягода покращує функціональність нейронів, завдяки яким наша пам'ять буде чудовою. Корисні властивості чорниці стануть в нагоді і тим, у кого є проблеми із зором. Адже існують навіть вітаміни для очей на основі чорниці. Ось так. А які корисні властивості ще є у чорниці? Будемо дізнаватись. Ця ягода росте і на Чернігівщині. А коли сезон, десь з липня місяця, то багато людей їздять і збирають їх. Бабуся говорила, що це робити нелегко, бо в лісі дуже багато комарів. Кусаються. А ще ягідки маленькі і під листячком, то треба всі гілочки піднімати вгору і обривати. Але це того варте. Для тих же, хто мріє схуднути, чорниця стане хорошим помічником. Усього за три місяці можна досягнути відчутних результатів. А ще завдяки антиоксидантам наше тіло і шкіра будуть довше залишатися молодим і здоровим. Чорницю можна вважати еліксиром молодості. Буду її їсти побільше, ну дуже корисна.
Привіт! А ви знали, що колись забороняли їсти черешню до липня місяця? Давайте розбиратися. Перше черешню стали вирощувати ще стародавні римляни. Причому згадується, що вони ростили не один і не два види рослин, а близько десятка. Таким чином, черешня полюбилася людям ще з давніх часів. Однак на Русі її було заборонено вживати в їжу молодим жінкам аж до кінця першого місяця літа, згідно з тодішнім календарем. А справа в тому, що тоді наші предки забороняли їсти жінкам абсолютно всі ягоди з червоним соком.
Ця традиція була заснована на стійкій асоціації соку ягід з кров'ю матері, а вживання цього продукту могло призвести до небажаних наслідків. Добре, що зараз ми можемо їсти черешню, коли захочемо, і ніхто нам не буде забороняти. А сьогодні ми дізнаємось про корисні властивості черешні. В наш час всім людям наполегливо рекомендують вживати в їжу цю ягоду, бо в ній багато різних елементів, які сприяють розвитку міцного імунітету. Причому бажано більше вживати черешню тим людям, які мають проблеми, пов'язані з хворобами крові. В цій ягоді міститься велика кількість вітаміну П П, який і захищає судини від дії холестерину. Крім цього, черешня прекрасно втамовує голод, а також забезпечує почуття ситості на відносно довгий час. Тож в сезон треба насолоджуватися смаком цих ягід. Я, наприклад, обов'язково так і зроблю. Щось цікавеньке підготую і наступного разу. До зустрічі!